Спільнота, я вас вітаю в одинадцятому випуску Чекпоінт тижня. Коротко про головне новини ігрової індустрії без води. Кожен з нас, хто стежить за ігровою індустрією, помітив одну велику проблему. Ігри на рушії Unreal Engine п'ять виглядають жахливо, особливо на консолях. І ось нарешті сам голова Epic Games Тім Суїні прокоментував ситуацію. Тім Суїні стверджує, що головна причина – це підхід студій, які відкладають оптимізацію на кінець розробки. Але тоді ж виникає питання, чому саме на Unreal Engine п'ять ця проблема настільки поширена? Можливо, рушій має якісь приховані проблеми, про які Суїні не хоче говорити. Суїні сам наводить приклади Lords of the Fallen, Wuchang Fallen Feathers, які мали проблеми з продуктивністю, але це лише верхівка айсберга. Ігор, які мають проблеми на Unreal Engine п'ять, набагато більше. Суїні каже, що Epic Games підсилює інструменти автоматичної оптимізації, що їхні інженери готові підключитися напряму. Але ж чому вони не робили цього раніше, тоді теж питання. Чому вони чекали, поки проблема стане масовою? З одного боку, Тім Суїні правий, що оптимізація повинна починатися з самого початку. З іншого боку, Unreal Engine п'ять позиціонується як революційний рушій, який повинен спростити розробку. Якщо він настільки складний, що студії не можуть оптимізувати ігри, то, можливо, проблема саме в ньому. Це більше схоже на те, що це спроба Epic Games відвести від себе критику, замість того, щоб визнати, що їхній рушій може мати проблеми. Для всіх фанатів швидких авто та захоплюючих краєвидів у мене для вас горяча новина. На Tokyo Game Show дві тисячі двадцять п'ять може бути анонсована Forza Horizon шість. І це не просто чутки, це інформація від Windows Central, які начебто бачили документи, які це підтверджують. Якщо це правда, нас чекає щось неймовірне. Багато хто очікував анонсу Forza Horizon шість на Xbox Games Showcase, але цього не сталося. Однак глава Microsoft Gaming Філ Спенсер підтвердив, що розробка йде повним ходом, і гра може вийти вже наступного року. Затримка з анонсом, схоже, була частиною стратегії. За інформацією Windows Central, анонс пройде на Tokyo Game Show дві тисячі двадцять п'ять, який пройде з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня. Локація головною фішкою нової частини може стати сеттинг Японії. Це не просто чутки. Microsoft вирішила презентувати гру на японській виставці, що є логічним кроком для залучення місцевої аудиторії, особливо якщо карта гри дійсно буде заснована на Японії. Playground Games мають достатньо часу, щоб створити черговий шедевр. А сеттинг Японії може відкрити нові горизонти для франшизи, гонки по гірських серпантинах, міських вулицях Токіо, рисових полях та біля історичних храмів. Франшиза завжди славилася своїми неймовірно красивими локаціями, і Японія може стати однією з них. Ну що ж, за Чекпоінт без новин про Сталкер два технічний продюсер gsc Game World Євгеній Кулик Повідомив, що студія вже працює над двома D L C для Stalker два. Але деталі про D L C та дата виходу невідомі. Євгеній Кулик каже, що ми зможемо розповісти про це детальніше незабаром. Студія також працює над версією для PlayStation п'ять, яка вийде в листопаді, та над оновленням для PlayStation п'ять Pro. Stalker два все ще має величезний потенціал. Нагадаю, що великий патч для Stalker два обіцяють випустити у вересні. Свіжа статистика продажів консолей у США за липень двадцять п'ятого року змушує усіх фанатів Xbox затамувати подих. Відомий аналітик Мет Піскателла повідомив, що продажі консолей Xbox Series X та Xbox Series S впали на сімдесят відсотків. Це не просто падіння, це справжня катастрофа у той час, коли Nintendo Switch два продовжує бити всі рекорди. Це свідчить про те, що інтерес гравців до консолі різко падає. У той же час PlayStation п'ять також має спад, але він не настільки катастрофічний на сорок сім відсотків. Nintendo показує усім, як треба робити. Їхня нова консоль Switch два продалася понад два мільйони копій з початку продажів у США. І це, друзі, на сімдесят п'ять відсотків швидше, ніж оригінальна Switch. Головна проблема продажів Xbox – це відсутність якісних ексклюзивів у той час, як PlayStation має God of War, Last of Us і так далі. Nintendo має Zelda, Mario і не тільки. Xbox просто не має чим конкурувати. Starfield не виправдала очікувань, а інші ексклюзиви просто не можуть привабити гравців, або ж вони виходять на платформах конкурентів. Очевидно, Microsoft має величезні ресурси, але вона не знає, як ними користуватись. Замість того, щоб вкладатися в ігри, вони викладають все в Game Pass, який не може замінити якісні ексклюзиви. Microsoft вже перевернула свою стратегію в інший бік: ігри на кожному пристрої. І падіння продажів Xbox – це логічний хід після розвороту Microsoft від ексклюзивності. Отже, Microsoft вже в котрий раз переносить дату передзамовлень R O G Xbox Ally та R O G Xbox Ally X. І одразу виникає питання, якщо дата змінювалася вже пару разів, не означає це, що Microsoft не впевнена у своєму пристрої або стратегії запуску. Компанія пояснює це необхідністю визначитися з фінальною ціною пристроїв. Хоча в мережі вже були численні витоки про вартість, Microsoft, схоже, ще не готова її затвердити. Вони і справді не можуть визначитися з ціною чи не готові наразі її озвучити, бо бояться реакції ринку. За словами відомого інсайдера Білі Білкун, нова орієнтовна дата передзамовлень – двадцять п'яте вересня. Однак він підкреслює, що цей графік не остаточний, оскільки його вже кілька разів змінювали.
Якщо ж ця дата підтвердиться, то консолі з'являться у продажу вже шістнадцятого жовтня, що означає дуже короткий термін між передзамовленням і самим релізом. Крім цього, стало відомо, що R O G Xbox Ally та Ally X отримають спеціальний адаптований Xbox інтерфейс, розроблений на базі Windows. Це має спростити навігацію та зробити користувацький досвід більш інтуїтивним. Також з'явиться програма сертифікації ігор, яка допоможе гравцям зрозуміти, наскільки добре той чи інший проєкт працюватиме на портативних пристроях. У Call of Duty Black Ops сім не буде вибору рівня складності. Розробники пояснюють це кооперативним режимом. У серії Call of Duty завжди можна було обрати легкий, середній або важкий рівень. Це дозволяло гравцям різного рівня підготовки насолоджуватися грою. Чому Treyarch вирішила забрати цю можливість? Це обмежує аудиторію. Розробники кажуть, що гра збалансована для проходження в двох-чотирьох гравців. Але що робити тим, хто хоче грати сам? Чому вони повинні грати в гру, яка збалансована для когось іншого? Це зневага для соло-гравців, яких, можливо, навіть більшість, і неможливо, скоріш за все, буде більшість. Заступник креативного директора каже, що це потрібно, аби кампанія залишалася динамічною. Але чи не є це просто спробою приховати той факт, що вони не можуть збалансувати гру для різних рівнів складності? Чому інші розробники можуть це робити, а вони ні? Особисто я дуже скептично ставлюся до цього рішення. Видалення вибору складності – це не просто особливість, це крок назад, як на мене. Це показує, що розробники не готові створювати складні глибокі ігри. Вони просто хочуть, щоб кожен пройшов гру, не напружуючись. двадцять другого серпня оригінальна Hollow Knight досягла нового піку онлайн в Steam – майже двадцять чотири тисячі гравців. Це перевершило попередній рекорд, встановлений у травні двадцять другого року. Це дивовижний показник для однокористувацької гри, яка вийшла ще у сімнадцятому році. Стрибок популярності безпосередньо пов'язаний з анонсом Hollow Knight Silksong. Гравці, які чекали на сиквел, вирішили перепройти оригінал або спробувати його вперше. Також, за даними SteamDB, гра увійшла до топ п'ятдесят найпродаваніших на платформі. Це підтверджує, що анонс сиквела не лише змусив старих фанатів повернутися, а й залучив нових. Юбісофт офіційно анонсувала велике безкоштовне оновлення для Assassin's Creed Mirage. Апдейт вийде пізніше цього року, додасть нову сюжетну главу, нові локації та місії. Головною особливістю оновлення є нова сюжетна глава, яка розгорнеться в Вальулі дев'ятого століття. Оновлення також принесе поліпшення геймплею, які торкнуться як нового, так і основного контенту. Хоча конкретні деталі не розкривають, це може означати покращення бойової системи, паркуру або ж додавання нових механік. Важливо, що апдейт буде повністю безкоштовним для всіх власників оригінальної гри. Це дуже цінно, адже в епоху платних D L C та мікротранзакцій це є справжнім подарунком для гравців. Юбісофт обіцяє розкрити більше деталей у найближчі місяці, що підігріває інтерес та очікування.
Схоже, серія Need for Speed знову опинилася на бездоріжжі. Студія Criterion, яка подарувала нам останній N F S, наразі офіційно стала A Battlefield Studios. Це підтверджує, що команда тепер повністю зосереджена на Battlefield. На сайті Electronic Arts тепер вказано, що студія Criterion є частиною Battlefield Studios. Очевидно, що це не зміна назви, це зміна пріоритетів. Чому Electronic Arts вирішила повністю відмовитися від гоночної франшизи? Чому замість того, щоб знайти нову студію для N F S, вони просто заморозили її? Останній Need for Speed Unbound вийшов у дві тисячі двадцять другому році. З того часу серія не отримувала продовжень, а чутки про її заморозку циркулювали з кінця минулого року. Тепер ці чутки підтвердилися. Чому Electronic Arts не може просто сказати правду? Чому вони тримають фанатів у невіданні? Я не розумію. Гравці вже проводять паралелі з долею інших студій, які були інтегровані в більші підрозділи. Скоріш за все, Electronic Arts наразі не має плану для франшизи Need for Speed. І замість того, щоб вкладуватися в неї, вона перекидає ресурси на Battlefield, який останнім часом має проблеми. Це виглядає як спроба врятувати один проєкт за рахунок іншого. Студія Funcom поділилася новими деталями про Dune Awakening. Гра не просто успішна, вона вже продалася мільйонним тиражем на П К. Також розробники підтвердили, що консольні версії для Xbox Series та PlayStation п'ять вийдуть у дві тисячі двадцять шостому році. Очевидно, що консольні версії навіть не були в пріоритеті під час розробки. Гейм-директор Джоел Байлос сам визнав, що версія для PlayStation п'ять має багато проблем. Про кросплей. Funcom кажуть, що кросплей залежить від позиції Microsoft та Sony. Останнім часом ми бачимо, що майже у всіх кооперативних іграх кросплей працює. Ця заява виглядає як спроба перекласти відповідальність на інших, чому вони не можуть прямо сказати, що кросплей буде, або чесно визнати, що є технічні труднощі. Замість того, щоб створювати якісний продукт для всіх платформ одночасно, вони вирішили заробити на одній, а потім взятися за інші. Напишіть, друзі, в коментарях, чи готові ви чекати на цю гру цілий рік. Microsoft офіційно розширює можливості підписок Game Pass Standard та Game Pass Core. Тепер хмарний геймінг та доступ до П К ігор стають доступним для більш ширшої аудиторії. Це потужний крок, який змінює правила гри. Раніше Xbox Cloud Gaming був доступний тільки для підписників Ultimate. Тепер ця функція з'явиться і в Стандарт та Core рівнях підписки. Це означає, що за менші гроші можна буде грати в ігри з бібліотеки Game Pass на будь-якому пристрої від телефону до телевізора. Доступ до П К ігор підписники Core та Стандарт вперше отримують можливість запускати окремі версії ігор для П К.
Це робить сервіс набагато гнучкішим і дає гравцям більше варіантів, де і як грати. Функції вже тестують учасники програми Xbox Insider. Цей крок від Microsoft робить Game Pass набагато привабливішим для ширшої аудиторії. Мова саме про стандарт та Core. Це також ставить під сумнів доцільність існування Game Pass Ultimate, хоча там витягують Day One релізи. Можливо, Microsoft планує змінити Ultimate або додати до нього якісь нові унікальні функції, або ж просто крок до того, щоб зробити Game Pass єдиною та універсальною платформою для ігор. У будь-якому випадку ці зміни – перемога для гравців. Після тривалого мовчання Bethesda нарешті вийшла на зв'язок і підтвердила, що Starfield отримає D L C та велике оновлення. Starfield вийшла багато місяців тому, і підтримка, яку вона отримала, не виправдала очікування. Гравці скаржилися на відсутність контенту, на технічні проблеми і так далі. Чому Bethesda чекала так довго, щоб анонсувати оновлення? Це схоже на спробу заспокоїти розлючену аудиторію, а не на справжню підтримку. Тімоті Лемп, ведучий креативний продюсер, говорить про нові захопливі функції та нові ігрові системи, але він не розкриває подробиць. Чому? Заява про те, що частина команди зосередилися на космічному геймплеї, є дуже розмитою. Чому вони не можуть прямо сказати, що саме вони змінюють? Я дуже скептично ставлюся до цього анонсу. Bethesda вже багато разів обіцяла гори золота, але не завжди виконувала свої обіцянки. Starfield могла б стати чудовою грою, але вона має багато проблем. І замість того, щоб їх виправляти, Bethesda говорить про майбутні плани доповнення і ніякої конкретики. Отже, поки ми слухаємо пусті обіцянки Bethesda, розробники No Man's Sky по-справжньому займаються грою. Hello Games випустила масштабне оновлення шість нуль для No Man's Sky під назвою Voyagers. З ним з'явиться можливість будувати власні величезні кораблі-корвети, а також значно покращити спільну гру. Оновлення Voyagers вже доступне на всіх платформах і привносить справді великі зміни. Створення корабля-корвета. Головна фішка оновлення – це можливість створити власний зірковий корабель з нуля. Замість того, щоб шукати готові судна, гравці самі зможуть спроєктувати свій корвет з сотень модулів, від корпусу і крил до інтер'єрів і житлових відсіків. Це дає безмежні можливості для творчості та кастомізації. Корвети – це не просто кораблі, це повноцінні бази, які можна ділити з друзями. Тепер можна подорожувати разом, виконувати кооперативні місії та досліджувати космос. Також з'явилася функція Mission Radar для пошуку спільних завдань. Нарешті вихід у відкритий космос. Тепер можна покидати корабель у будь-якій точці космосу і вільно переміщатися у невагомості. Це відкриває нові перспективи для дослідження та ремонту. Кораблі отримали функцію автопілоту, що дозволяє автоматично слідувати до станцій та планет. Це звільняє гравців для інших занять на борту.
На відміну від Bethesda, Hello Games постійно розширює гру, додаючи новий контент. Оновлення Voyagers – це справжній подарунок для фанатів No Man's Sky і не тільки. Розробники вчергове доводять, що вони одні з найкращих у підтримці своїх проєктів. Замість того, щоб перейти до нової гри, вони продовжують вдосконалювати No Man's Sky, перетворюючи її на ідеальний космічний симулятор. Після гучного провалу багатокористувацького шутера Concord Sony переглядає свою стратегію. Глава Sony Interactive Герман Хюльст розповів, що Sony тепер буде жорсткіше контролювати розробку своїх ігор. Він заявив, що Sony буде посилювати контроль за розробкою ігор. З одного боку, це може запобігти провалам, таким як Concord, з іншого боку, це може задушити творчу свободу. Герман Хюльст каже, що вони хочуть відсікати невдалі проєкти раніше, щоб мінімізувати втрати. Але хто буде вирішувати, який проєкт невдалий? Чи не призведе це до того, що Sony буде віддавати перевагу безпечним іграм, замість того, щоб ризикувати з чимось новим? Компанія відмовилася від цілі випустити десять ігор-сервісів до дві тисячі двадцять шостого року. Замість цього пріоритет на різноманітність контенту. Герман каже, що вони будуть використовувати системний підхід до створення нових франшиз. Погодьтесь, це звучить дуже бюрократично. Це може означати, що замість того, щоб дати студіям творчу свободу, знов-таки вони змусять їх працювати за єдиним шаблоном. PlayStation завжди була відома своїми ексклюзивами, які відрізнялися креативністю та унікальністю. Ігри, такі як God of War, The Last of Us, не були безпечними. А як вважаєте ви, друзі, чи є новий підхід Sony виправданим? Чи варто їм відмовитися від творчої свободи заради безпеки? Діліться своїми думками у коментарях. Після доступу до прологу журналісти діляться своїми враженнями від The Outer Worlds два, і вони обіцяють, що сиквел буде достойним продовженням. Оглядачі порівнюють його з такими іграми, як Mass Effect два та Batman Arkham City. The Outer Worlds два виглядає як суттєвий крок вперед для серії. Замість традиційних атрибутів розробники додали передісторію, позитивні та негативні риси, а також ключові навички. Це робить створення персонажа більш інтуїтивним і значно впливає на геймплей. Місії можна вирішувати різними способами – дипломатією або боєм. Це дозволяє гравцям відчувати себе справжніми героями, які можуть впливати на світ. Тепер можна буде ставити роботизовані протези рук та ніг, що відкриває нові можливості для створення персонажу. Оглядачі відзначають, що візуальний стиль став більш яскравим, а діалоги отримали кінематографічні ракурси. Портал пі сі Gamer зазначає, що враження від прологу значно сильніші, ніж від оригіналу дві тисячі дев'ятнадцятого року. Особисто я оптимістично налаштований щодо The Outer Worlds два. Керівник розробки тридцять третьої експедиції Гійом Брош підтвердив, що гра з самого початку замислювалася як частина великої франшизи, яка буде називатися просто Clair Obscur. тридцять третя експедиція – це лише перша історія у цьому всесвіті. Нагадаю, що гра вже продалася тиражем в три і три мільйона копій. Але головна новина не в цьому. Clair Obscur стане серією. Це дуже добре, адже це означає, що ми побачимо нові історії у цьому всесвіті.
Гійом Брош зізнався, що з гри вирізали частину контенту, бо він здавався розробникам нудним. Clair Obscur Експедиція тридцять три – це чудова гра, яка довела, що вихід гри у Game Pass – це не вирок поганих продажів для студії. Також Брош пояснив, що ціна в п'ятдесят доларів була визначена зі скромного бюджету. Ну що ж, панове, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково підписуйтесь на канал Alex Game Pass. Нагадаю, у нас досі йде дорога Road to десять ка до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково пишіть ваші думки, коментарі внизу під відео, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а ми, друзі, будемо з вами тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.